Вирішила зекономити на фарбуванні. Подумай двічі після цього відео. В нас при фарбуванні фарбується не тільки волосся, але й ми чіпаємо шкіру голови. І це дуже важливо. Особливо звертаю увагу блондинок, які фарбуються вдома самі. Я таких людей називаю камікадзе, тому що можна дуже легко і просто зробити собі опіки шкіри, після яких на тому місці, де був опік, ніколи в житті не відросте волосся. Ніколи. Коли ви зробите собі опік, так само, як на шкірі, як сонячний опік, ну це ще легенький. Потім на тому місці волосся не відросте. Тому, дівчатка, я вас закликаю не робити самим фарбування вдома. І підписуйся, бо я знаю, як відростити тобі гриву.